Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді розбір анонсу наступної серії дев'ятого сезону проекту «Супермама». Нагадаю, що в 17-му випуску ми познайомились з Іриною, яка веде свою сторінку в Інстаграм та виховує свою доньку як майбутню блогерку з мільйонною аудиторією. Однак суперниці зазначили, що через надмірну тривожність Ірини вона мимоволі може створювати дискомфортні умови для власної дитини. Також під критику потрапила її самореалізація, оскільки багато в чому успіх був забезпечений допомогою батьків та чоловіка. А в наступному, 18-му випуску, ми познайомимося ближче з Беатою, яка є власницею 5 магазинів побутової хімії та є максималісткою, через що ставить високі плани як для себе, так і для дітей. Вона виховує сина з донькою і вважає, що потрібно брати від життя максимум, а навчання самостійності та якісна освіта – це запорука хорошого виховання. Донька похвалиться своїми картинами, а син – великою кількістю медалей, скоріш за все, у змаганнях із боротьби. Однак інші мами сприймуть це все зі скепсисом, оскільки вважатимуть, що у дітей замало свободи через високі вимоги Беати та постійну участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах і змаганнях. До того ж, під час особистої розмови діти відкриють те, що стане шоком для багатьох і навіть викличе сльози у інших мам. Але що саме побачимо в наступному випуску? Хто що думає з цього приводу, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.